Чесно говоря, був радий вернутись, тому що тут реально свої хлопці, з якими ти впевнений, навіть йти на якусь задачу, це, ну, то есть, за радість, тому що ти знаєш, що вони тебе завжди в будь-якій можливості заберуть, евакуюють, допоможуть. З цими хлопцями можна працювати. Мій позивний Мажор. Я на службі з 18 років, з 20-го року знаходжусь на контрактній службі. Займаюсь евакуацією поранених, завозимо, вивозимо групи з позиції на позиції. В принципі, знаходимось на бронегрупі на автомобілях. Зарані виїжджаємо на свою відповідну точку, де ми забираємо піхоту, інструктуємо. Грузимося в машини, тобто бронеавтомобілі. Проводимо також інструктаж про висадку, закриття, відкриття дверей. Буквально там мелочна річ, але деколи буває таке. Працюємо наразі на бронеавтомобілях, такі як «Novator» або «Roshel Сенатор». Надо було забрати три чоловіка. Я заїхав на позицію, зразу хлопці мене зустріли, допомогли загрузити поранених. І при виїзді зазвичай відпрацьовує по тобі мінометка, арта, FPV-дрони, звичайні скиди. Но на цей раз не пощастило тим, що була определенна точка, на якій дуже, ну, то есть, треба було знизити швидкість і проїхати максимально медленно, тому що дорога не дозволяла і плюс було загорожено вже спаленими машинами.
І на цій точці просто получилось, що в мене РЕБ стояв взаді мене, тобто за сидінням, і взаді мене сидів чоловік. Тоже 300-й, але не дуже тяжелий, який міг спокійно триматись. Було попадання вогом в квадроцикл. Слава Богу, то есть всі осколки ушли в РЕБ, просто смикнулись акумулятори, почало гореть. Я оборачиваюсь в моменті, просто огонь мені б'є в лице, в чоловіка взаді мене починає горіти просто спина, курточка. Максимально быстро з квадроцикла ми спригнули, то есть я йому поміг потушити просто курточку. Була можливість, в принципі, уїхати далі на ньому, але він почав горіти. Сразу ж, недовго думаючи, забіг в сусідню машину в надіжді, що вона ще не згоріла всередині і в неї є вогнегасники. <laughs> На жаль, не пощастило, вогнегасники всі повзривались від попадання, я так розумію, FPV-дрона. Прийшлось виводити групу в пішому порядку. Я отримав новий квадроцикл. До заїзду на точку все було, в принципі, адекватно. Відпрацювали штатно, все нормально. Заїхавши на точку, мене зустріли мої, так скажемо, побратими. Вигрузили один вистріл, дві каністри бензином. Після чого, просто піднімаючи голову, наблюдаю картину, що на мене заходить FPV-дрон на удар. Все, що, ну, то есть, змогли зреагувати, це просто максимально відбігти від квадроцикла. Я за максимум повернувся до нього спиною, то есть, щоб броньою було. Но після влучання, то есть він влучив якраз в каністри з бензином, все почало горіти, прицеп почав загоратись. Дуже багато осколків, мене десь відкинуло метра 3 буквально від того місця. <clears throat> Встав, я розумію, що мене щось з ногою не так. Я скинув броню, каску, роздягнувся, подивився, ну, то есть, наскільки серйозні ушкодження. Масивної кровотечі як такової не було. На праве око я не бачив, тому що мені пробило череп осколком, і мене все затікало кров'ю. Тобто з цим я зробити нічого не міг, просто замотав бандажом ногу, пацика запитав, що со спиною, каже, со спиною, каже, ну, то есть, ну, масівки немає, ну, все хуй. Виїжджав не сам, виїжджав з побратимом, який також отримав незначні поранення в ногу. Вже момент, коли мене загружали в, то есть, машину медичної допомоги, я вже не пам'ятаю. Тобто, все, що я пам'ятаю, це я ще доїхав до тилової, мене вже все починало пливти перед глазами. Трошечки багато втратив крові, але мене відвезли сразу ж на стабік, де дістали 170 осколків.
Близько там 15 щось лишилось. Обставини були тільки в одній рекогносцировці, коли ми заїжджали з моїм головним сержантом роти. Задача стояла нам знайти нову точку накопичення, але приїхавши на тилову хату, нам повідомили про те, що три чоловічка зайшли до нас на розрахунок Стугни. Один із наших бійців отримав тяжке поранення, один загинув і один утримував просто точку, де вони знаходились. Але вони вже були на силами двох бійців. Просто ми заїхали в наглу до них. До цього відпрацювало по ним наш FPV-дрон. Нам лишалось буквально два чоловіка законтролить. І це, ну, то есть, получилось на ізі, тому що брали нахрапом, прокинули просто парочку гранат, зайшли, проконтролили це діло. І до буквально скільки, заїхали в 10 годин дня, там, до 2 точка вже була обратно наша. Для мене зараз якби переходити на якісь тилові посади або ж служити в тилу, це вже, то есть, не то щоб скучно, я просто не знаю, чим себе зайняти. А я даже якби в місто, ти виїжджаєш в місто, ти дійсно, то есть, ти не знаєш, чим себе зайняти. Ти знаходишся тут, в тебе є якийсь розпорядок, є якісь заняття, там, хобі, так скажемо. Там, вільний час можемо сходити на рибалку, ну, відпочити годину-другу, коли ми нічим не зайняті. Є також заняття, то есть якісь стрільби, якась підготовка. По піхоті ми завжди виіграємо їх. Тобто в нас більш підготовлені бойці, з якими, то есть, от наш боєць це там 5-6 бойців, то есть, підарів. У нас підготовка на хорошому уровні. Но вони виіграють зараз за счет дронів, і то дронів якби масового производства. Тобто в них дуже багато дронів, якими вони просто давлять нашу логістику. Даже якийсь буквально підвоз провізії, там поїсти, попити хлопцям на позиції становиться щось реально невиполнимим зачасто. Ми, ну, звісно, ми стараємося якось підвозити, підтримувати наших хлопців, але насчет дронів, да, я б хотів реально, щоб ці дрони, ну, то есть, без дронів ми б набагато швидше закінчили цю війну.
От, який в мене тепер звірюка. У мене є тележка, ахуєнно запакована, яку я маю завести пацикам. Не мають її розгрузити.
І оце такий квадрик кубовий. Охеренний.
Якщо ми будемо чисто на дронах, ти не будеш розуміти, хто оператор дрона і звідки він злітає. Зачасту, ну, то есть ми висікаємо їхні точки, звідки вони працюють, і зразу ж контратака якась іде, ми відпрацьовуємо по них. Там своїми дронами, артилерією, ще чим-то. А так, ну, то есть, ну, чисто дронами я б не воював, тому що, ну, то есть, багато мирних граждан, то есть, при цьому буде страдати. Як і втрати їхні нам важливі, так само ж з точки тактики якісь відняти населені пункти, відкрити якусь свою логістику, тому що зачасту вони перекривають нам логістику. А якщо вони там забирають якісь населені пункти, до тих населених пунктів прилягають якісь ключові дороги, які ну, то есть, усложняють нам просто цю логістику. Крайній раз, коли я був вдома, це було 17 лютого 22 року. Тобто з 22 року я не був вдома. Я вічно, то есть, знаходжусь на службі. З відпустками, в принципі, все хорошо, але не виходило в мене просто поїхати, не було можливості. У мене трошки були навчання, інші справи. Так, зараз днів 5 побуду в батьків і поїду просто до майбутньої жінки, дівчини наразі, провести з нею час. Бо тому що з нею не так дуже часто бачишся, ну, тобто приділяти увагу їй також потрібно.